Три дні на рингу боксерського клубу «Вікторія» тривали поєдинки відкритого чемпіонату Житомира з боксу. Змагання привернули увагу численних вболівальників. Максим Кляпіков у фіналі змагань захищав честь Володарська Волинського. Минулого року йому не вдалося отримати чемпіонське звання, тому цього разу хлопець був налаштований перемогти.
Приехал сюда за, то, что- за свои, так сказать, за первым местом, потому что не могу так, как бы, не могу бросить boks, как бы, проблемы со здоровьем, но все-таки приехал сюда, чтобы забрать имя чемпиона.
Спортсмен виборов перше місце у своїй ваговій категорії, яких загалом на змаганні було вісім. За чемпіонські титули на рингу боксували хлопці з багатьох міст області.
В первую очередь это наши житомиряне: Новоград-Волынск, Коростышев, Коростень, Володар-Волынск, Бердичев, э, Чуднов. Сегодня на этих соревнованиях участвует семьдесят два участника.
Чемпіонські змагання відбулися за підтримки політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Підтримка спорту є однією із пріоритетів молодіжної політики партії, кажуть обласні лідери «Удару».
Наш патронат э, боксерского открытого чемпионата также естествен, как воздух, солнце и вода. А, На скрижалях партии написан «Здоровый образ жизни, спорт», тем более наш лидер Виталий Владимирович Кличко, всем известный, всемирно известный чемпион, человек. Поэтому, естественно, любой из чемпионатов э, по, по боксу и вообще спортивные мероприятия партия поддерживала, поддерживает и будет поддерживать.
З-поміж переможців змагань особливою майстерністю на рингу відзначилися Володимир Каленський у найлегшій ваговій категорії та Сергій Хоменко у найважчій. Всім переможцям та призерам чемпіонату організатори вручили кубки, дипломи та медалі.